Обмежень щодо віку немає. Головне – це бажання батьків, маленьких пацієнтів та можливість для нас зробити необхідні обстеження. Ні, нічну лінзу ми замовляємо на основі комплексу обстежень рогівки, де ми вимірюємо найменші її параметри, які дозволяють нам посадити лінзу на ваше око ідеально. Так, необхідно 8 обов'язкових оглядів: на першу ніч користування, на сьомий день користування, 14-й день користування, місяць користування, третій, шостий, дев'ятий та 12-й. Для повторних пацієнтів за умови незмінного рецепту достатньо повторних 4 огляди на рік. При користуванні нічною лінзою протягом дня окуляри вам не потрібні. Так, обмежень щодо віку немає. Нічні лінзи є придатними для усіх користувачів до настання пресбіопічного віку, тобто орієнтовно до 50 років.